Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Be free. Мене звати Віта. Сьогодні відео про доньку. Час від часу ми отримуємо коментарі або якісь питання стосовно доньки. Я мало розповідала на каналі про доньку, багато хто навіть і не знає, що є донька Юля. І одне з останніх повідомлення, тобто коментар під відео, я зараз прочитаю, написала Лада, Лада Міра, так написано в ніку. І коментар такий. Питання. Може, ви розповідали, цікавить наступне, в якому віці поїхала донька до Америки, який рівень, рівень англійської мала, як її вчила до виїзду, які школи розглядати варто, а які ні, бо донька загорілась програмою для школярів, конкурс на початку, переможці везуть в гурток або сім'ю, і людина живе рік. Чули про таке? Я відповіла, що я зроблю на цю тему відео, і одразу скажу зі школ, що стосовно школи, так, звичайно, я чула про таке, моїх знайомих, моїх близьких знайомих, і я знаю двоє дітей, які поїхали. Один хлопчик залишився там потім взагалі і до сьогодні проживає, а один теж був хлопчик з нашого міста, моєї подруги, він повернувся, він там не залишився, бо не захотів. Ви говорите про програму для школярів. Моя донька, наша донька, вона не поїхала, коли була ще школярка. І зараз я дам відповідь на те, як в неї з англійської, як вона її вчила чи не вчила, і з яким рівнем поїхала. І взагалі розповім трішки, в якому віці вона перший раз поїхала, і, як то кажуть, попутно розкажу трішки про її життя. Юля вивчала ще в школі англійську, так, звичайна шкільна програма, в неї не було дуже багато мотивації щодо цієї мови. І так складалося, що ми проживали в Україні, потім трішки вона початкова школа, останній клас, і там кілька років були в Польщі, потім знову повернулися. В результаті школу вона закінчувала в Україні, і в неї не лежала так душа, і насправді в останні роки школи в неї теж не складалося з вчителькою. Навіть було таке, що вона казала: «Мама, я не хочу йти на англійську мову». Дійсно так було. Трішки мала додаткові, вчителька, яка проводила додаткові заняття, додаткові були в останньому класі. Тобто на тоді одинадцятирічна програма – це одинадцятий клас. Це був дві тисячі одинадцятий дванадцятий навчальний рік, бо донька закінчувала в дванадцятому році. І в неї була вчителька, яка приходила до неї, були додаткові. З цією вчителькою все добре склалося, приємна, інтелігентна, але просто Юля не була мотивована. І якось навіть вона мені сказала, навіщо ти, мама, витрачаєш кошти Просто, якщо мені треба буде, то я колись її вивчу. А я казала, от для майбутнього потрібно, не знаю, де будеш, і в житті завжди знадобиться англійська. Але вона мені каже, як треба буде, то я вивчу. І ми потім припинили ці додаткові, вона закінчила школу і потім поїхала вчитися до Варшави. Бо ми планували так, що вона, я вже до того часу, до її випуску, так, школи я вже була в Варшаві. Вона вступила в Варшаві до вузу в СІО, Вища школа туристики і язиків обцих, тобто школа туристики і іноземних мов. І вона там навчалася. І насправді так уже почався в неї інтерес до англійської, як вона була студентка. І це не тому, що там школа чи заняття, лекції, а тому, що були в неї друзі. В Варшаві багато студентів з різних країн, і вона з ним спілкувалася. Вона також, починаючи з першого курсу, завжди підробляла, працювала то десь в ресторані, то ще десь. І вона просто дуже багато мала контакту саме з молодими людьми, які спілкувалися англійською. І коли після першого року, навіть вже після другого року, два роки провчилася вона, вона сказала, я, мене таке враження, що я зараз більше вивчила англійською, чим в школі. Чому? Тому що це не тому, що вчителі погані чи ще щось не так, чи програма не така. Ні. Є люди, які ось вчать, і вони вивчають, а є люди, яким потрібна е, реальна якась ситуація. Зі мною теж так само, не можу <laughs> сидіти вчити. Ось Юля, якщо в ситуаціях, якщо з людьми спілкується, якісь конкретні ситуації, і, і щось емоційне, от вона швидше запам'ятовує, і так вона спілкувалася з молодими людьми, студентами іншими, і в неї стала вона краща. Після другого курсу, вона вступила в дві тисячі дванадцятому, після другого курсу в дві тисячі чотирнадцятому, так як в неї напрямок туризм, теж для студентів їхньої школи організовували виїзди на роботу в інші країни, наприклад, до Греції. І вона захотіла поїхати на літо попрацювати в Грецію. Звичайно, грецьку мову калімера каліспера, <laughs> ευχаристо і все. Ем, і, звичайно, потрібна англійська. Якась там база трішки в неї була, така маленька, так, на якісь діалоги. І вона каже, я попробую і поїду до Греції. Вона попала на острів Міконос. Вона потрапила до дуже такого високого рівня готелю Каватагу, якщо правильно кажу, <laughs> напишу ще, де відпочивають дуже заможні люди, різні зірки. Навіть вона казала, що була Леді Гага якось там. Коли вона була, то відомі були футболісти. І тобто там люди в цьому готелі спілкувалися англійською і відпочиваючи теж. Коли вона туди приїхала, дуже було важко. Знаєте, по-перше, це перший переліт, вона ніколи не літала, по-друге, взагалі перший такий досвід. І вона тоді ще була мала, бо пішла вона в школу перший клас, ще не було шести років, п'ятого вересня в кінці шість років, то ем, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли вона полетіла туди, це після другого курсу, е, зараз я вам скажу, неповних дев'ятнадцять, в вересні, тобто вісімнадцять років їй було. І перший раз, і дійсно вона так переживала тоді, я пам'ятаю. І в них була така робота, що вони працювали хто в ресторані, хто на барі, хто кімнати. І навіть за того, що в неї була не дуже англійська, такий низький рівень, то їй сказали в кімнатах прибирати, так як я пам'ятаю, можливо, донька подивиться і якісь корективи мені в коментарях внесе, але я так пам'ятаю, що трішки вона працювала при кімнатах, а потім їх міняли. Отак вони то там працювали, то там, і коли вона вже була в ресторані, на барі, вона вже розговорилася, і вже їй пішло краще. І ось вона була кілька місяців на Міконос. Потім вона повернулася, і пізніше в неї така, так, вона закінчила цю школу, хочу сказати, бо ця школа в СТІО, Вища школа туристики язиків обцих, вона можна там три роки і більше. Після трьох років можна отримати диплом, а потім можете там чотири, здається, і п'ять. Вона після трьох років отримала диплом і далі пішла в Ес Ге Ге У. В Варшаві є, це так як наш сільхоз, наприклад, в Умані. І університет. І її там взяли на якийсь там уже ще наступний курс, тобто їй потрібно було довчитися після цієї школи не весь період, а тільки два роки. І вона навчалася в Ес Ге Ге У. І ось після, так як я пам'ятаю, я кажу, можливо, донька теж внесе корективи, як там по рокам. Ем, В дві тисячі шістнадцятому році вона як рік там провчилася, вона собі придумала, є така програма для студентів Work Travel, і вона казала, що не знала, як мені сказати, що вона дуже хоче, і врешті вона мені сказала, що вона хотіла б попробувати через Work Travel поїхати на літо попрацювати до Америки.
Туди така умова: беруть тільки студентів з умовою, що вони повинні повернутися і не залишатися там. Це е, така програма тільки для студентів. Е, якщо когось цікавить детальніше про Work Travel, скільки коштує і так далі, я тільки в загальному скажу, що десь на цю поїздку в злотих, і тоді ж я працювала в Варшаві, і е, Юля летіла з Варшави, і на все, на все, на фірмі заплатити, і там якісь ще там проплати, то десь приблизно вийшло десять тисяч злотих. З квитками, з усім. І давала я їй п'ятсот, і потім ще сто, шістсот в неї на руках було доларів просто з собою, на про всяк випадок. І ось вона, бо ми зараз сьогодні про англійську говоримо, що насправді її досвід, її знання, вони всі з життя, і вона так не сиділа, спеціально не вчила і репетитора не наймала. І коли в дві тисячі шістнадцятому році в травні вона полетіла до Каліфорнії, там, де зараз вона і знаходиться, вона зараз теж в Каліфорнії, але тоді вона полетіла до Сан-Франциско, і звідти вона ще приблизно двісті кілометрів в місцевість, не пам'ятаю, як називається, на ранчо. Вона працювала на ранчо, така зона відпочинку. Вона працювала на ранчо, і вона була там з травня, в другій половині травня вона полетіла, так як я пам'ятаю, і прилетіла в жовтні, на початку жовтня. Вона там працювала теж офіціанткою, бо там теж різна робота була, вона саме в ресторані, чи, може, знаєте, давали сніданок відпочиваючому, обід, вечерю, якось так, що як офіціантка. Перед тим, як полетіти, звичайно, не беруть кого-небудь, а теж я пам'ятаю, що була співбесіда, і з нею проводили, спілкувалися, і вона дуже переживала, готувалася. І вона каже, як ніби ото в океан мене кинули, і всі англійською, і на роботі. Але було теж багато дуже молоді, вона щодня з ними спілкувалася, з відпочиваючими спілкувалася, і насправді вона навчилася просто в житті, в процесі. І ось вона там була чотири з половиною до п'яти місяців, і вона повернулася. І тоді, коли вона повернулася, в неї вже англійська набагато, набагато краще була, вона вже спокійно могла почути, відповідати, спокійно спілкуватися з людьми англійською мовою. Я тоді подумала так, що так, ми вклали гроші, так, це для мене це були великі гроші, але воно того вартувало. І також вона ж там працювала, вона заробляла в сумі за весь період одинадцять з чимось вона євро, ой, вибачте, доларів, тисяч доларів заробила. І Work Travel програма, ще трішки так про програму, що вона дозволяє працювати, а потім ще є час подорожувати. То вона ще поподорожувала трішки, звідала інші міста і повернулася. Після того, після дві тисячі шістнадцятого року, її думка не залишала е, про Америку. О, Америка. І вона завжди хотіла туди знову повернутися. І через п'ять років, тому що в Польщі то треба було продовжити карту побуту, то ще щось, то знову, то ще щось не завжди складалося. І нарешті через п'ять років, у дві тисячі двадцять першому році, а точніше сьомого листопада двадцять першого року, вона з Варшави вилетіла до Америки, а саме до Каліфорнії, до Лос-Анджелес, де вона і до сьогодні. Як вона туди полетіла і рівень мови, так, бо <laughs> говоримо сьогодні про рівень, але попутно про все. Юля зробила візу студентську на три роки, зробила в Варшаві, і вона зробила до школи мовної. І коли вона туди приїхала вже в дві тисячі двадцять першому році, звичайно, вона знову почувалася себе, як викинули в океан, і потрібно рятуватися, тому що коли кожного дня і, ну, скрізь speak English, це важко, але якщо знаходишся безпосередньо там, то, звичайно, швидше. І вона відвідувала школу. В них часто було онлайн, бо тоді ще був такий час пандемії, двадцять перший рік, але теж школа багато чого допомогла. Вона її відвідувала тільки рік. Віза в неї була на три роки, і потім вона пішла працювати. І, тобто в школі цій вона мовній була тільки рік. Тобто, підсумовуючи, все, що відбувалося в житті, Греція, Варшава спочатку, так, спілкування з дітьми іншими з інших країн, Греція, потім в дві тисячі шістнадцятому році Ранчо, Каліфорнія, Америка, потім ось зараз вона поїхала, і все, що вона знає, той рівень, яким вона володіє, то це все з життя. Який був рівень, запитують мене. Важко мені оцінити, можливо, теж запитати все-таки Юлі, але я думаю, що не менше як бе один в неї був такий, щоб уже одразу все розуміти, що кажуть, і самі сказати. До того ж, вона, я теж зараз, як це відео роблю, то вставлятиму якісь ще відео, хочу показати її інстаграм, і, і я забула сказати, що в Варшаві ще теж їй дало трішки стосовно англійської, вона працювала на телебаченні. Тобто це ем, таке телебачення, зараз я вам покажу.
Excuse me, yours. Uh, yes. My lovely gamers. Gamers players card is four of clubs, as you can see. It's pretty gamers. Well,
Hi everyone, my name is Julia. I'm twenty-nine years old. I'm aspiring author and right now
Вам без звуку покажу, тому що там музика. Юля теж пише книги і теж працює з англійською мовою, тому і це дало велику практику. Де просто проводять ігри, і вона як була як ведуча. І вона там спілкувалася і вела ці програми англійською мовою. І кілька років, не пам'ятаю, скільки вона точно там працювала, але дві тисячі сімнадцятий, вісімнадцятий, здається, можливо, і дев'ятнадцятий, вона там працювала. Це теж, звичайно, зробило свій внесок. Що ще? Взагалі, так я думала, щоб зробити інтерв'ю, щоб вона більше розказала, бо не раз пишуть нам стосовно Америки і як вона туди потрапила, і ще щось. Я думаю, краще б вона розповіла. Якщо у вас є якісь питання, ставте, і, можливо, пізніше ми зробимо інтерв'ю, звичайно, онлайн. Ми були нещодавно у Юлі, два тижні у вересні, і я думала, можливо, записати відео, але, знаєте, час хочеться для себе. Ми не бачили чотири роки, і завжди ми десь їхали, вона нам цілий список зробила, що ми повинні обов'язково відвідати. Вона взяла відпустку і Ми були зайняті іншими справами, і я думала, можливо, записати, а потім, знаєте, так хотілося цей час приділити саме для нас, побути разом, навіть просто порозмовляти, обійняти і просто насолодитися тим, що ми разом. Якщо ще якісь питання, пишіть. Запитували, що які школи, ну не пораджу я школи, тому що в нас зовсім інша історія. Вона сама собі складала своє життя, донечка, і сама собі ось так в цій дорозі вивчала мову. І як я зараз порівнюю, як було, коли вона ходила в школу останній рік, і що вона не хотіла ходити на додаткові, що вона навіть е, приходила вчителька, її вдома не було, і вона не хотіла займатися, просто не хотіла займатися, не була мотивована зовсім і сказала, навіщо, коли потрібно, я вивчу. І дійсно прийшов час, і вона собі вивчила мову і зараз володіє спокійно. І я ще хочу сказати, що вона ще пише книги і теж англійською мовою, дуже багато над цим працювала. Тому, думаю, що дякуючи цьому, що вона багато читає англійською, сама пише англійською, то, звичайно, вона і за цей час, за чотири роки, ось останнє, вона дуже підвищила свій рівень англійської. І зараз я впевнено хочу сказати вам, що якщо діти ваші не хочуть, не заставляйте. І найголовніше, не викидайте гроші. Бо то були просто викинуті марно гроші, і справа не в вчительці, <laughs> а просто справа у Юлі. Вона не хотіла тоді вчити. Прийшов час, вона вивчила, вона володіє. Все, ніби все, що хотіла сьогодні сказати. Пишіть коментарі, ставте питання, і в майбутньому обов'язково зроблю відео з Юлією, інтерв'ю. Все. Дякую за перегляди і до наступних відео.